Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про укриття винограду. Поділюся власним досвідом і тими варіантами, які реально працюють у наших умовах. Цього року основну частину винограду я укривав землею, закопуючи лозу приблизно на 10 см. Такий спосіб дає стабільну температуру взимку і навесні, добре захищає лозу від сильних морозів та весняних зворотніх заморозків. Разом із тим є один кущ невкривної гібридної форми Ельдорадо Кашича, прищеплений цього року, який я вирішив залишити без земляного укриття, просто замотав звичайним мішком. На даний момент лоза зберігається в доброму стані. Конденсат під укриттям не утворюється. Останній місяць температура тримається в межах мінус 15-25 градусів. З настанням весни буде видно, яка зимостійкість даної гібридної форми. Поки що кущ ці морози витримує нормально. Тепер про укриття землею. Що стосується винограду, вкритого землею, на мій погляд, це один із надійніших варіантів укриття для нашого клімату. Ґрунт працює, як на мою думку, як природний утеплювач і захищає лозу не лише від морозу, а й від зайвої вологи. Раніше я пробував інші варіанти. Замотував плівкою лозу, а потім присипав землею. У результаті частина лози підіпрівала через накопичення вологи. Саме тому з часом я відмовився від такого способу. А для себе я зробив висновок. Укриття землею просте, доступне і надійне рішення. Особливо для укривних сортів винограду. Але є і мінус в цьому укритті – трудозатратне.
А експерименти з невкривними сортами дозволяють мені краще розуміти, як лоза поводиться в різних умовах зими. Особливо цього року, коли стовпчики термометрів коливаються до мінус 25 градусів морозу і вище. Всім дякую за увагу. Гарного дня!